Ти хочеш в магазин? Заходь. Давай, заходь в магазин, заходь. Заходи. Пішли додому. Пішли додому. Пішли додому, кажу. Не хочеш додому? Заходь в магазин, давай, пошли. Відкривай двері. Ну відкривай двері. Давай, заходи. Заходи. Давай, заходь. Хочеш в магазин? Давай. Ну закрито ж, кажу. Попроси, щоб відкрили. Скажи, відкривайте двері. Відкривайте двері. Кажи. Не хочуть, да? Не відкривають. Завтра прийдемо, пішли. Ну закрито. Ну пішли додому. Пішли, дивіться на реакцію хвоста, зараз буде упущений. Пішли додому. Ну давай, ну зайка, йдемо додому. Пішли. Ну що ти вже панік? Пішли додому, ну не можна. Закритий магазин, кажу тобі. Пішли додому, алло. <laughs> Пішли додому. Зайка. Каспер, йдемо.